Ну, мені дуже приємно сьогодні вітати сім'ї, наші багатодітні сім'ї, сім'ї загиблих в АТО, тому що щаслива родина, міцна Україна. Це дійсно так є, тому що завжди українська сім'я була сильна своїм духом, сильна була своїми традиціями. І українські жінки це найкращі жінки в Україні. І ми бачимо, що те, як сьогодні відбувається допомога один одному, як допомога суспільству, а допомога сьогодні всім, хто знаходиться на сході, хто нашим хлопцям, хто воює, ті, хто приїжджають сьогодні сюди і потребують допомоги. Ми бачимо, як сім'ї відривають останнє і віддають для того, щоб допомогти своїм таким же ж українцям, як ми всі. І мені дуже приємно, що є в мене нагода сьогодні поздоровити їх, подякувати їм, вшанувати їх і бути одним із тих, хто сьогодні вважає, що міцніше, чим українська сім'я, немає нічого. І я думаю, що дійсно щаслива родина – це міцна Україна. Завжди так було, завжди так є і завжди так буде. І наше завдання, щоб ми все робили можливо, щоб дійсно кожна українська родина була щаслива.
Доброго дня, вельмишановні добродії! Доброго січневого дня, люди добрі, люди звані і в цьому ошатному залі бажані.
Вже традиційно за ініціативи обласного благодійного фонду «Милосердя» при підтримці керівників області і міста, спільно з департаментами соціального захисту населення, освіти і науки та управління культури і туризму обласної державної адміністрації проходить обласний благодійний захід «Щаслива родина – міцна Україна». Правнуки будуть пишатися гордим життям своїх батьків. А ми назавжди зберемо пам'ять про них в своїх серцях. Бо вони сини великого, гордого українського народу. Прошу вшанувати усіх загиблих земляків хвилиною мовчання.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою, прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Мамочко, вибач за чорну хустинку, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна.
України добре відоме ім'я талановитого співака Василя Жадана. Він вже багато років пропагує ромську культуру на Сумщині і далеко за її межами. Поет, композитор, у його творчості є пісні, присвячені найдорожчим людям, своїм батькам. Бо він виховувався у сім'ї, сім'ї багатодітній. Крім нього, є ще 12 дітей, 9 рідних і троє прийомних. Але для берегині роду, мами Раїси, всі діти рідні, всі любимі, всі найкращі. Вона сьогодні в залі, оплески їй, чарівна пані Раїса Дмитрівна.
Це від неї і доброта в сім'ї, і талант, і навіть творчі колективи організовуються. Я думаю, ми за декілька хвилин їх побачимо і почуємо. А наразі я хочу запросити до вітального слова на сцену сумського міського голову Олександра Миколайовича Лисенка.
Доброго дня, шановні батьки. Доброго дня, шановні дітки. Я хочу, перш ніж сказати вам добрі, щирі слова, я хочу низько уклонитися всім вам, вашим родинам, всім сім'ям, сини яких загинули, захищаючи нашу рідну землю. Ви знаєте, коли Тетяна співала пісню про маму, ну, сльози на очах. Я хочу сказати, шановні дітки, вам, що тримайте міцніше руки сьогодні мами, руки сьогодні батька, тримайте міцніше руки один одного. Бо ваші сім'ї – це дійсно отой фундамент. А якщо ми кажемо, що родина – це фундамент суспільства, то багатодітна родина – це багатоповерховий фундамент нашого суспільства, нашої держави, нашого народу. Дуже приємно бути сьогодні в залі, де панує атмосфера добра, гарного настрою.
За зразкове виховання дітей в дусі патріотизму та любові до культурно-творчого спадку України та ромської національності подяка міського голови вручається Щетіні Раїсі Дмитрівні.
Поговори хоть ты со мной, подруга семиструнная, вся душа полна тобой, и ночь такая лунная. Две гитары Жалобы на фамилии.
Envato, Envato.